Історія кохання з першого погляду. У Вінниці одружилися ветеран та паралімпійська чемпіонка Євген Букша та Марія Шпатківська. Познайомились у ортопед-центрі. Там боєць відновлювався після ампутації ноги, там і закохався. На вінчанні у молодят була і наша Вікторія Гетьман.
Міцно тримаючи Марію за руку, Євген веде її до вівтаря, аби двома «так» у церкві остаточно скріпити союз.
Чоловіка то Євгенія. Славою і честю вінчай.
Історія кохання ветерана та паралімпійської чемпіонки триває більше року. Познайомились молодята у реабілітаційному центрі.
Нас забирали машиною з протезного. Женя сидів на передньому сидінні, а я сіла ззаді. І я чула тільки голос його. Мені голос його сподобався з самого початку.
Ну.
Да.
Після втрати ноги на Луганщині у двадцять третьому Євген відновлювався у Вінницькому ортопедичному центрі. Марія працювала там реабілітологинею. Ветеран зізнається, закохався з першого погляду.
Я думаю, треба за цією дівчинкою побігати. <laughs> І почали бігати. І там вже, вже доказав, що догнав, доказав, що я їй потрібен. <laughs> Не дуже. Вона на двох, а я на одній.
Він полонив її серце наполегливістю та добротою, вона його життєрадісністю та впевненістю.
Розумію один одного з першого е, погляду. Підтримка велика. Я для неї підтримка, вона для мене.
Саме Марія вселила Євгену віру в життя після поранення. У дівчини з народження немає частини лівої руки. Та з дитинства вона професійно займається спортом. А у вересні на Паралімпіаді у Парижі виборола срібло у штовханні ядра.
До цього срібла я йшла шістнадцять років. Почала я займатися спортом вісім років, і відтоді вже тренер мені сказав, ти маєш бути на Паралімпіаді.
Дуже переживав перші дві попитки, як вона е, штовхнула.
Під час чергових спортивних зборів Марія і отримала від Євгена пропозицію одружитись дистанційно.
СМС-ка. Ти лінь. Виходь за мене. Та два слова простенькі.
Трошки погляди ми збираємо <laughs> на вулицях. Такі, може, в нього сумніви були, може, він там щось в якомусь моменті не справиться, може, фізично. А я кажу, ну нічого, я ж справляюся, ти справишся.
Тепер Євген – частина її родини. Зятя тут прийняли як рідного.
Побачив улыбку, да й все, людину по улыбці узнаю.
Марія вже агітує Євгена у спорт, сама ж узяла невеличку паузу, аби після Паралімпіади насолодитись усіма весільними клопотами. І вже після медового місяця братись до нових перемог. Удвох. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.